Марко Вовчок, при народженні Марія Вілінська, українська письменниця, перекладачка, видавниця російського походження. Її твори мали антикріпацьке спрямування та описували історичне минуле України. Збагатила українську літературу низкою нових жанрів, зокрема соціально-феміністичною повістю «Інститутка». Повість «Маруся» отримала нагороду Французької академії і була рекомендована для обов'язкового вивчення у французьких школах. Знала близько 10 іноземних мов, серед яких французька, англійська, польська, чеська, німецька, українська, рідною для неї була російська. Повсякденною мовою в родині Вілінських була французька. Марко Вовчок випускала журнал, який повинен був допомагати інтелігентним жінкам, у якому піднімалося питання емансипації. Померла Марко Вовчок на Кавказі, де був на службі її чоловік. Причиною смерті письменниці стала пухлина головного мозку.